Для зрощення інтуїції потрібно усвідомлення своєї внутрішньої реальності під час повсякденної діяльності, тобто наявність внутрішнього спостерігача. Також необхідно усвідомлення своїх страхів, упереджень, обумовлених реакцій. Це є наслідком теж роботи оцього спостерігача. Роздуми про скінченний характер речей, таких як життя, стосунки, майно, негаразди, щастя чи задоволення. Це розвиває об'єктивність, перспективу та безособистісність. Це робота фактично з приборканням своїх емоційних реакцій. І е, творча діяльність, яка дозволяє вийти за межі умовних способів е, мислення і яка виховує оцю проникливість, тому що творча діяльність, як ніяка інша, вона дуже допомагає зрощуванню інтуїції через оцю проникливість в ці сфери, на які налаштована ця творча діяльність. Ну і нарешті, головне для зрощування інтуїції – це регулярна медитативна практика.